В пам'ять про героя біля ліцею №13 у Рівному зібрались друзі та близькі, аби вшанувати пам'ять загиблого героя Володимира Шевченка. Тут йому відкрили меморіальну дошку. Володимир Шевченко родом з Рівного. Закінчивши середню освіту, обрав фах, що вимагав терпіння, точності і любові до створення маляр-штукатур. У 2014 році чоловік без вагань пішов добровольцем на війну. Зі слів рідних, Володимир був щирим, життєрадісним та з почуттям гумору.
Колись бігав коридорами цієї школи, хвилювався перед контрольними, завжди підтримував однокласників, радів перемогам і мріяв про щасливе майбутнє. Саме тут, у нашій школі, формувався характер Володимира, його незламність і любов до нашої батьківщини.
З початком повномасштабного вторгнення Володимир вдруге добровільно вступив до лав ЗСУ з твердою вірою в перемогу і з великою любов'ю до свого народу.
Пішов добровольцем на війну, не залишився осторонь, коли країна покликала на захист, щоб ми могли жити під мирним небом, щоб навчалися наші діти, мріяли, зростали у вільній Україні.
У листопаді 2023 року внаслідок важких поранень, отриманих на фронті, військовослужбовець помер у лікарні. В лютому 2025 року президент України підписав наказ про нагородження Володимира орденом за мужність третього ступеня посмертно. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.